Слава Україні! І так само, як живе в наших серцях пам'ять про Тараса Шевченка, тому що герої не вмирають. Так само в наших серцях буде жити пам'ять і про Небесну Сотню. І ви знаєте, що сьогодні вже друга Небесна Сотня стала трошки більшою. Я хочу сказати, що сьогодні ми втратили ще одного борця. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Для того, щоб всі наші герої залишалися з нами, для того, щоб їм не потрібно було брати бруківку з землі і з дерев'яними щитами виходити проти автоматів. Для цього Майдан має жити, має жити до тих пір, поки ми з вами не сформуємо механізм безкровної зміни влади. Ця безкровна зміна влади має стати правилом входу будь-яких політиків виконавчої влади до своїх посад. Для того, щоб створити цей безкровний механізм, який дозволить нам рятувати життя всіх українців, ми плануємо створити громадську організацію всеукраїнську. Ця громадська організація буде називатись тим принципом, на якому стояли всі ті люди, які були на Майдані. Ми з вами були поряд тут, тому що ми довіряємо один одному. І ця сила людей буде називатись «Коло довіри». Коло довіри. Коло довіри. Коло довіри. Коло довіри. Коло довіри. І я не пішла в політику, тому що, по-перше, ми ще не створили механізм безкровної зміни влади. І коли ви будете йти на вибори і приймати ваше рішення, кому віддавати свій голос, пам'ятайте, будь ласка, що та людина, за яку ви будете віддавати свій голос, має в першу чергу затвердити і провести закон про безкровну зміну влади. Або віча, або Майдан. І цей закон має бути перше прийнятий, ніж ви проголосуєте на виборах. Так?
Ще я хочу сказати, що я від всіх вас вклонялась і вклоняюсь всім представникам релігійних конфесій, які підтримували українців в цей нелегкий час. Вони молились за нас на цій сцені, вони молились за нас в церквах, вони відкривали двері своїх церков для того, щоб заховати людей і щоб ми могли покласти там поранених. Сьогодні прийшов наш час молитися за тих людей, які наші є священнослужителі. Молитися для того, щоб Україна нарешті мала свою єдину помісну церкву. Тому що до тих пір, поки у нас буде залежна церква, залежна енергетика, залежна мова, ми не будемо незалежною державою. Так? І Тарас Шевченко хотів, щоб ми пам'ятали одне. Він сьогодні, мабуть, хотів би, щоб всі квіти, які були покладені до його пам'ятника, були покладені в ті місця, де загинули наші хлопці. Він хотів, щоб ви пам'ятали про одне, що існує неймовірна сила, яка готова повалити будь-яких корупціонерів, будь-який кримінальний уряд, яка готова з дерев'яними щитами йти проти автоматів. Ця сила називається сила людей. Сила людей. Сила людей. Сила людей. Сила людей. А люди – це є ми з вами. Ми маємо пам'ятати, що наша сила з вами, наша єдність і єдність України готова змістити, звалити будь-яку корупцію. І хай політики приходять для влади, для того, щоб служити вам, народу України. Я люблю вас, служу вам і завжди з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз запрошую до слова Коло довіри Майдану.
Владика Стефан!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі ж плачучи умру. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як злії люди Україну присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Переживаємо тяжкі часи, скрутні часи, коли черговий раз вогні будять окраденою Україну. Московські спецслужби роками руйнували державну безпеку, руйнували оборону і під їх прикриттям кримінальна окупація через корупцію, як іржею, роз'їдала економіку. І нарешті нам подарували Крим. Дорогий Володимир Путін, а чому дорогий? Бо дорого коштує його увага до нас, але ще дорожче може коштувати вона для народів Росії, якщо його не зупинять. Але ми переконані, що те, що неможливо людям, то можливо Богові. І Майдан своєю вірою, своїм переконанням, своєю мужністю Жертовною любов'ю до Бога і до України вистояв і, як то кажуть, перший ешелон злодійні скинув. Зараз треба в цих умовах, відбиваючи зовнішню агресію, будувати державу. Колись академік Іван Дзюба сказав про одного поета, якого всі дуже почали любити, що любов'ю, що ненавистю можна вбити лише живого, а любов'ю можна вбити і мертвого. Я хотів би нас усіх застерегти від надмірної любові до Шевченка. Давайте будемо менше розказувати про свою любов до нього, а спробуємо своїм життям, своїми діями виявити любов до Шевченка і своїми діями створити найкращий пам'ятник Небесній Сотні – це нашу українську нормальну, як тепер кажуть, державу. Нам доводиться будувати нову хату, перебудовувати хату, живучи в цій хаті. Ми не можемо вийти з України кудись і звідти Україну перебудувати. І тому Майдан ми вважаємо необхідний для того, щоб дати по руках хатнім злодіям, які будуть заважати. Тобто, яка б не була влада, який би не був уряд, яких би чиновників чергових ми не найняли на роботу, вони повинні бути під контролем. Для цього повинен бути Майдан, але Майдан повинен бути дисциплінованим, впорядкованим, організованим. Він повинен бути найпершою в Україні духовною бойовою одиницею. До нашого кола дуже багато хто звертався з ініціативою, і ми говоримо, що найближчими днями ініціативні групи сядуть за круглий стіл, бо нам треба створити виконавчий комітет Майдану і визначитися повністю з його самоврядуванням, щоб він був суб'єктом права і міг дійсно впливати на політику і реалізовувати ті принципи, про які сказала наша мудра Ольга Богомолець.
Слава Україні!
Слава Україні! Шановні друзі, я командир 8-ї афганської сотні, яка з першого дня стояла на цьому майдані. Нам народ висунув довіру, ми війшли всі в коло довіри. Розуміємо, що сьогодні дуже складні часи настали для нашої рідної неньки України. Так, дійсно, сьогодні Україна стоїть на стані війни. На жаль, і з приходу нашої нової влади, яку ми обрали, ми зайнялись, мабуть, чуть-чуть не тим. Не арестували тих радикалів, які знаходилися в східних областях і в Криму. Ми їм дали трошки волю. І вони довели до того, що сьогодні нашу неньку роздирають на куски. В Міністерстві оборони сидять і розводять руками. Розводять руками від безвихіддя, тому що всі ці роки наша армія розкрадалася, дерибанилася. Я маю прямий зв'язок із командуванням однієї з наших аеромобільних бригад. Ми вийшли до того, що люди на сьогоднішній день залишилися без зброї, без техніки. Ветерани афганської війни, які проживають в Миколаївській області, відновили техніку, поставили її в строй. Але залишилась та техніка, яку підняти не можна, тому що в держави немає коштів. Знайшли кошти, рахунки частини заблоковані, не можна купити запчастини. Запитуємо їх, а люди у вас хоч є? Ні, у нас недокомплект. 700 чоловік потрібно для того, щоб укомплектувати частину, щоб вона вийшла на рубіж. До чого це довели нашу Україну? А в той час в Міністерстві оборони ділять портфелі, роздивляються кабінети, в якому вони будуть сидіти. Чомусь не вийшов міністр оборони і не доложив на сьогоднішній день генеральний план наступу чи оборони. Що ми будемо робити в оці дні? Тільки народ України повинен сказати, що Україна є єдина і неделима. І міністр оборони, якщо він не спроможний прийняти рішення, а назначивши свого побратима, який тут же пішов і здався Росії, написати заяву і піти з свого посту. Так чи ні? І давайте нашому виконуючому обов'язку президента дамо вказівку. Таких людей у владі не повинно бути. Так?
У нас на прямому зв'язку Крим. Наші побратими, з якими постійно підтримуємо зв'язок. Знаєте, що їм саме обідне? Обідно то, що вони залишені там. Не бачать жодного військового, не бачать підтримки від України. Тому, шановні, якщо є можливість, зателефонуйте. У кожного є друзі, рідні в Криму. Хай підійдуть до військової частини і скажуть, що за їх вболіває вся Україна, за них вболіває Майдан, за них вболівають сини, діти і їхні рідні брати. Вчора ми передали на Крим невеличкий гуманітарний вантаж. До того вантажу положили листи, які написали діти всієї України, для того, щоб військовослужбовці знали, що ми їх підтримуємо. Зараз ось дають зв'язок якраз. Давай. Ігор, скажи, будь ласка, Україні, щоб тебе почули всі. Говори.
Я офіцер військово-морських сил Збройних сил України, капітан старшина Книжнюк. Кожен день я созванююсь зі своїми, так, військовослужбовцями, які ми разом служили давно, знаємо друг друга в штабі, які заблоковані на кораблях. Тобто дух військовий, патріотичний дух дуже високий зараз, і кожен день він підвищується. Тобто ніхто навіть не має думки скласти зброю і прийняти якусь іншу присягу. Це я запевняю, тому що постійно маю зв'язок з іншими. Ми хочемо, щоб мені вчора, позавчора дзвонять люди, яких я давно вже забув, колись дружили і так далі. Всі підтримують, всі нас підтримують, тобто також слово народу з усіх областей дуже також піднімає цей дух. Дякую.
Дякую, Ігор.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. К великому сожалению, наши чиновники не учатся. Я сегодня приехал с Крыма. И мне очень обидно и стыдно было смотреть в глаза в Симферополе Чубарову и крымским татарам, которые на сегодняшний день единственная полноценная нация, которая после стольких длительных десятилетий вернулась к себе на родину, осталась одна на один.
Мне стыдно было слышать слова представителя Европарламента от крымских татар, который сказал, почему же нас бросили. Никто не позвонил, ни Яценюк, ни Турчинов, и не спросил Чубарова, как и что у вас там. Мне стыдно было смотреть в глаза прокурору Симферополя, которого очень уважают и которого вынесли вместе со стулом из помещения, и он сейчас старается как-то хоть держать правовое поле в Симферополе. Было стыдно видеть чеченские флаги, которые блокировали воинские части в Симферополе. Было стыдно по дороге в Феодосию видеть, как мчались армейские грузовики, нарушая все правила движения, от которых шарахались гражданские машины. И было очень стыдно смотреть в глаза офицерам батальона морской пехоты, которые сказали: мы здесь брошены, у нас на 4 дня еды, на 4 часа боя, а если будут подняты вертолеты, через 17 минут нас не будет. Я хочу спросить этих чиновников, которые обещали, что будут представлять здесь всех министров, департамент здесь на сцене. Я требую, чтобы завтра немедленно в Украине была объявлена всеобщая мобилизация. Это раз. Путин может бояться только силы. И в первую очередь офицерский корпус, запасники, которым не нужны никакие полигоны, должен убыть вместе с регулярными войсками, которые так опоздательно, поздно пошли сейчас на Крым, быть в Крыму. Туда должны выехать все курсанты четвертых курсов военных училищ. Это их проверка, чему их научили. Власть должна знать, нельзя так обращаться с народом и нельзя решать политически только эти вопросы. Мне очень благодарны, что сегодня выступали представители посольств, но очень бы хотелось, что если вы заявили о том, что вы готовы рассмотреть о вступлении в НАТО, завтра же принимайте это. Если вы говорили о том, что вы готовы нам помочь вступлением в Евросоюз, завтра же принимайте политическое решение. Нет больше у нас времени и не будет. Крымские татары говорят одно: хоть одна крапля крови, и поднимутся все мусульмане. Путин, ты должен это слышать. У тебя будет свой Майдан, и у тебя будет колоссальная проблема твоей власти. Давайте же поддержим Крым. Это сегодня испытание идет всей Украине и ее целостности, Европы и мира. Нет здесь войны, поэтому только мобилизация, только поддержка. И Коло Майдана будет это требовать от вас.
Браво!
Здравствуй, солнце!